Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую вас разом, як і щоденно, перепрошую, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком з цього збірника, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, дізнаватися нове. Так, перепрошую, не взяв підставку, але потрібно читати далі. Почали ми знаковий твір «Гайдамаки». Отже, продовжуємо. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко, діти, коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються. Такі, бачте, люди. Все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба, що маєш робити. Треба слухать, може, й справді не так сонце сходить, як письменні начитали, розумні, та й годі. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу. Поглузують, покепкують та й кинуть під лаву. Нехай, скажуть, спочивають, поки батько встане та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами та якось то Ярему веде перед нами. У постолах дурень, дурень, били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили, більш нічого не осталось. Та й ті розривають, а він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей та ще й слави, того дива, співай по Матрьошу, про парашу, радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава, а то співа, грає синє море. Ну що ж, продовжимо наступного разу. Дякую, що ви з нами.